Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП.
Мої вітання усім глядачам каналу ЛІКНЕП. Я прошу у вас вибачення за тривалу відсутність. Обіцяю більше так надовго не зникати. А сьогодні у нас за планом друга частина трилогії про апостроф, і ми з вами розглядаємо особливості вживання апострофа на українському письмі у словах іншомовного походження та похідних від них словах. Усім бажаю приємного перегляду.
Про апостроф як письмовий знак, про історію його виникнення в українському письмі, а також про правила його вживання в українських словах йшлося у попередньому випуску. Якщо ви його ще не бачили, можете з ним ознайомитися за посиланням під цим відео, залишеним в описанні. А ми йдемо далі і сьогодні обговорюємо правила вживання апострофа у словах іншомовного походження та похідних від них словах на українському письмі. Але спочатку з'ясуємо, як використовується апостроф на письмі в інших мовах, адже цей орфографічний знак використовується не тільки у нашій мові, а й в англійській, французькій, німецькій та інших іноземних мовах. Хоча в іноземних мовах апостроф використовується в основному, як і в українській мові, у якості знака роздільної вимови, проте він може означати також багато іншого і має не завжди однакове значення. Так, в англійській мові апострофом позначається, наприклад, скорочення слів або навіть словосполучень. Під час таких скорочень деякі літери пропускаються, а на їхньому місці ставиться апостроф. Здебільшого цей прийом використовується для передачі швидкого розмовного мовлення на письмі. Наприклад, слово cannot. Повністю воно пишеться cannot, а у скороченій формі can't з використанням апострофа. Чи словосполучення I will. Повна форма його написання I will, а скорочена I'll. Як бачимо, для подібних скорочень використовується апостроф. Зазвичай такі скорочення допускаються в неформальних текстах, таких як різноманітні повідомлення, коментарі в інтернеті, листи друзям та близьким. У наукових роботах чи в офіційних документах використання таких скорочень не бажане. Також в англійській мові використовується апостроф для позначення посесиву, тобто присвійного відмінку слів, який вказує на належність об'єкта суб'єкту і відповідає на питання «чий». У таких випадках апостроф ставиться із закінченням «с». Розглянемо, як це відбувається на прикладі англійського імені Джек. Якщо нам треба зазначити належність чого-небудь Джекові, наприклад, Джеків комп'ютер, пишемо Jack's з використанням апострофа. Називний відмінок Джек, присвійний Jack's. Jack's computer. Розглянемо ще пару подібних прикладів – слово «робочий» і слово «птах».
Слово «робочий» у називному відмінку пишемо worker, а у присвійному workers із апострофом, наприклад, the worker's salary – зарплата робочого. А слово «птах» у називному відмінку пишемо bird, а у присвійному birds із апострофом, наприклад, the bird's tail – хвіст птаха. Часто в англійській мові за допомогою апострофа скорочується написання років до десятків. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яності роки, тобто the years one thousand nine hundred ninety. Для скорочення позначення тисяча дев'ятсот дев'яностих років до десятків перед дев'яносто ninety ставиться апостроф, а після закінчення літера F. І це виглядає на письмі так – the ninetieth. У французькій мові одна з функцій апострофа, як і в англійській мові, це позначення пропуску голосних літер. Розглянемо це на прикладі французького слова «людина». Повністю воно пишеться «le homme», а у скороченій формі «l'homme» з використанням апострофа. Також у французькій мові апостроф вживається у прізвищах після початкових частин «де» та «л». До речі, у Франції початкова частина «де» перед прізвищем означає дворянське походження і місце народження. Наприклад, прізвище Д'Артаньян означає, що його носій є дворянином з французької комуни Артаньяну. А початкова частина «л» перед французькими прізвищами може означати рід занять людини. Наприклад, прізвище Летуаль походить від французького слова «етуаль», що означає «зірка». Цим словом колись позначався вищий статус артистів балету Паризької опери. Таким чином, прізвище Летуаль може вказувати на те, що його носій належить до роду таких артистів. А для ірландської та шотландської мов теж характерне вживання апострофа у прізвищах, зокрема після початкової частини «о». Ця початкова частина означає, що носії таких прізвищ – нащадки тих, на кого вказують їхні прізвища. Це може бути певна династія або професія. Наприклад, О'Ріордан – нащадок роду Ріорданів, О'Клері – нащадок клерків. У німецькій мові апостроф здебільшого є орфографічним виразом родового відмінка власних імен та прізвищ, які закінчуються звуком «с» для відмінності від називного відмінка. Розглянемо цей принцип на прикладі прізвища Маркс. У називному відмінку пишемо Маркс без апострофа. Хто? Маркс. А у родовому відмінку пишемо Маркс із апострофом. Кого? Маркса. Також у німецькій мові апостроф застосовується, наприклад, для скорочення займенника «с» до «с», який використовується у різноманітних безособових зворотах та реченнях. Для прикладу наведу німецьку фразу «усе є». Повністю вона пишеться «gibt es alles», де «es» – займенник. А у скороченому варіанті ця фраза пишеться «gibt's alles», тобто займенник «es» за допомогою апострофа скорочується до «с».
Це була ознайомча довідка про вживання апострофа в основних іноземних мовах. А тепер саме час розглянути, як відбувається вживання апострофа у словах іншомовного походження та похідних від них словах на українському письмі. Розібратися у цьому нам допоможе офіційне джерело «Український правопис у редакції станом на сьогодні», а саме його параграф номер сто тридцять вісім. У свою чергу я супроводжуватиму поданий матеріал своїми роз'ясненнями. А наприкінці цього відео я розповім про деякі неохоплені українським правописом специфічні особливості вживання апострофа у словах іншомовного походження, які мають місце на українському письмі. Почнемо з того, що апостроф у словах іншомовного походження та похідних від них словах пишеться перед голосними літерами Я, Ю, Є, Й, але лише в тих випадках, коли у вимові перед ними вчуваємо звук Й. Ненадовго зупинюся на цьому звуці в іншомовному контексті. Звук «й» у словах іншомовного походження зазвичай передається на українському письмі буквою «й», а в складі іншомовних звукосполучень «я», «ю», «є», «ї» українськими буквами «я», «ю», «є», «ї». Таким чином, коли у словах іншомовного походження та похідних від них словах перед голосними літерами «я», «ю», «є», «ї» ми вчуваємо звук «й», лише в цьому разі перед ними ставиться апостроф, і лише за двох умов. А які це умови, зараз дізнаємося. Перша з них така. Апостроф у словах іншомовного походження та похідних від них словах ставиться перед голосними літерами Я, Ю, Є, Ї після приголосних літер Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Р. Наприклад, п'єдестал, інтерв'ю, миш'як, кутюр'є, дистриб'ютор тощо. Про мнемонічний прийом на запам'ятовування голосних літер Я, Ю, Є, Ї, перед якими ставиться апостроф, і про те, що таке мнемонічні прийоми, йшлося у минулому випуску, тому докладно на цьому не зупинятимуся. А щоб запам'ятати приголосні літери Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Р, після яких пишеться апостроф, рекомендую вдатися до такого мнемонічного прийому, як речення «Був міф про хижого ішачка». Якщо прибрати з цього речення усі голосні літери, залишаться літери Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Р, які нам і треба запам'ятати. Ви можете придумати власний варіант мнемонічного прийому для зручності запам'ятовування потрібної інформації. Друга умова написання апострофа у словах іншомовного походження та похідних від них словах така. Апостроф у словах іншомовного походження та похідних від них словах ставиться перед голосними літерами Я, Ю, Є, Ї, якщо в цих словах є префікс, який закінчується на приголосну літеру.
Після такої кінцевої приголосної літери у префіксах цих слів ставимо апостроф. Наприклад, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура, диз'юнкція і подібне. А тепер розглянемо правило, відповідно до якого у словах іншомовного походження та похідних від них словах апостроф не пишеться. Таких випадків два. По-перше, апостроф не пишемо у словах іншомовного походження та похідних від них словах перед буквосполученням ЙО. Наприклад, курйоз, серйозний, шевйот і так далі. По-друге, апостроф не пишемо у словах іншомовного походження та похідних від них словах перед літерами Я, Ю, які позначають пом'якшення попереднього приголосного звука перед голосними звуками А, У. Це такі слова, як бязь, асиміляція, манікюр, нюанс і подібні. Оскільки у таких словах перед звуками А У, які на українському письмі передаються літерами Я, Ю, ми вчуваємо злиту вимову, апостроф тут не потрібен. Тобто бязь, а не б'язь, асиміляція, а не асимільяція, манікюр, а не манікюр, нюанс, а не нюанс. Як бачимо, апостроф у словах іншомовного походження та похідних від них словах в українській мові використовується для позначення роздільної вимови голосних звуків я, ю, є, ї та попереднього приголосного звука. А тепер поговоримо про особливості вживання апострофа на українському письмі в іншомовних географічних назвах та прізвищах. Зазвичай під час передачі таких географічних назв і прізвищ на письмі українською мовою апостроф ставиться відповідно до тих правил, які ми щойно розглянули. Наприклад, Рив'єра, М'янма, Х'юстон, Монтеск'є, П'яццолла, Донаг'ю та інші. Але є одна особливість, і вона полягає в тому, що під час написання іншомовних географічних назв і прізвищ на українському письмі ставимо також апостроф після початкових частин О, Д та Л, відповідно до їхнього написання мовою оригіналу. Наведу приклади написання таких прізвищ на українському письмі: Дарманьяк, Лоратуар, О'Салліван і подібні. А тепер наведу приклади написання іншомовних географічних назв на українському письмі: Бурбон-Ларшамбо, Сен-Педарде, Кот-д'Ор, Валь-д'Уаз, Лайлероз і так далі. І насамкінець розповім про деякі неохоплені українським правописом специфічні особливості вживання апострофа у словах іншомовного походження, які мають місце на українському письмі.
Зокрема, це стосується змішаного написання похідних прикметників від іноземних іменників чи абревіатур із україномовним прикметниковим закінченням. У такому разі іноземні іменники чи абревіатури на українському письмі передаються літерами мови оригіналу, а прикметникові закінчення приєднуються до них українськими літерами через апостроф. З'ясуємо це на прикладі музичних тональностей до мажор та ля мінор. Латинською мовою ці музичні тональності пишуться Д-дур та А-моль. Якщо ми хочемо сказати до-мажорний етюд чи ля-мінорний полонез, але не в українському, а в латинському прочитанні, то допускається така передача на українському письмі похідних прикметників, утворених від латинських назв цих тональностей, як Д-дурний та А-мольний. У такому разі латинські назви музичних тональностей Д-дур та А-моль передаємо на українському письмі літерами мови оригіналу, а прикметникові закінчення приєднуємо до них через апостроф і передаємо їх літерами українського алфавіту. Виходить Д-дурний та А-мольний. Цей принцип спрацьовує не тільки у випадку з музичними тональностями, а й в інших подібних випадках. Наприклад, у комп'ютерній термінології ю ес бі-шний кабель, ейч ді ді-шний конектор, джі ес ем-ний модуль або у найменуваннях іноземних брендів, як то Кохінорівський олівець, адідасівський світшот, мерседесівський двигун тощо. У всіх цих і подібних випадках українське прикметникове закінчення приєднується через апостроф до іноземного іменника або його абревіатури, написаного мовою оригіналом. Ось такі є цікаві випадки вживання апострофа у словах іншомовного походження та похідних від них словах.
У наступному випуску на нас чекає третя і остання частина трилогії про апостроф. І ми з вами обговорюватимемо особливості вживання апострофа у слов'янських прізвищах і географічних назвах. А на сьогодні у мене все. Зустрінемося з вами незабаром у наступному відео.